Килим дуже високої щільності в сучасному стилі із деякими класичними ось такими вкрапленнями. Це все рельєфне. Всі бугорки – це все візеруночки, які мають рельєф. І ось вони ще тут класичні елементи, вони проглядають ось в цих квадратиках подекуди. І ось ви бачите теж, тут все це рельєф. Ось так, коли ми робимо, це направленість ворсу, вона змінюється, і килим буде по-різному виглядати з різних кутів. Ось ще теж класичні елементи і такі фрагменти, як ефект потертості. Виблискує трошечки, не сильно, матеріал не блискучий, це просто ефект. Ось він, ворс, за висотою приблизно 8 мм. Дуже м'якенький, основа теж м'яка, але вага килиму висока, бо дуже багато матеріалу на 1 квадратний метр. Це в нас бахрома, вона недовга, це зручно для прибирання. Мити цю серію можна, тобто вологи вона не боїться. І за кольором досить такий невибагливий. І ось як він постійно змінюється від кута огляду. Ось так. І дуже-дуже таки знову багато таких елементів класичних. Дуже красивий. Сучасна класика.